Несподіваний вихід Дженніфер Лопес на вулицю показує, де вона знаходиться разом з дітьми Бена Аффлека і Дженніфер Гарнер. Сімейні переплетення Голлівуду, Дженніфер Лопес, Бен Аффлек і складна гармонія виховання. У світі, де особисте життя знаменитостей часто стає предметом пильної уваги, новини про спільні виходи Дженніфер Лопес з дітьми Бена Аффлека і Дженніфер Гарнер викликали закономірний ажіотаж. Але, як досвідчений спостерігач за голлівудськими перипетіями, я бачу в цьому не просто черговий привід для пліток, а свідчення складної, але життєво важливої динаміки сучасних сімейних відносин. У голлівудській машині, де кар'єра та імідж часто є найважливішими, вміння підтримувати конструктивні стосунки з колишніми партнерами заради добробуту дітей – це не просто ознака зрілості, а й необхідність. В іншому випадку, діти стають заручниками чужих образ і амбіцій. І тут, на мій погляд, Дженніфер Лопес демонструє неординарне розуміння ситуації. Складність ролі мачухи і мистецтво побудови довіри. Стати мачухою – це завжди виклик. Неважливо, наскільки ти успішна і знаменита. Потрібно завойовувати довіру, повагу і, найголовніше, любов дітей, які вже мають свою маму. У випадку з Лопес і дітьми Аффлека ситуація ускладнюється тим, що між нею і Гарнер склалися складні відносини, про які, звичайно, відкрито не говорять, але які відчуваються навіть за межами голлівудського бомонду. І ось тут-то і проявляється майстерність Дженніфер Лопес. Її спільні виходи з Семюелем і Еммі – це не просто випадкові зустрічі, а результат усвідомленої роботи над відносинами. Вона не намагається замінити їх біологічну маму, а займає місце друга, наставника, людини, яка готова підтримати і вислухати. Це тонкий, але важливий момент. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг, розлучений з дітьми, намагався нав'язати їм нову партнерку, намагаючись таким чином заповнити порожнечу, що залишилася після розлучення. Це призвело до зворотного ефекту, діти замкнулися в собі і перестали довіряти йому. Лопес, здається, уникнула цієї помилки, розуміючи, що діти потребують стабільності та поваги до своїх почуттів. Динаміка відносин з Вайолет, чому це важливо? Особливий інтерес викликає інформація про те, що Вайолет, старша дочка Аффлека і Гарнер, нібито порвала з Лопес. Це не повинно викликати паніку чи осуд. Підлітковий вік – це час бунту, пошуку себе, формування власної ідентичності. І в цьому віці діти часто відточують свої кордони, відмовляються від авторитетів, навіть від тих, хто їм щиро бажає добра. Але те, що Вайолет віддалилася від Лопес, може говорити про кілька речей.
По-перше, це може бути пов'язано з її власним дорослішанням і необхідністю відстояти свою незалежність. По-друге, це може бути результатом складної динаміки між Вайолет, її мамою і, можливо, навіть між її мамою і Лопес. У будь-якому випадку, це сигнал для всіх дорослих, залучених в ситуацію, необхідно бути особливо чуйними і уважними до потреб Вайолет. Ключова думка – важливо пам'ятати, що діти – це не маріонетки в руках дорослих. Вони мають право на власні почуття, думки та рішення. Голлівудська модель сімейного виховання, що можна почерпнути. Ситуація з Лопесом, Аффлеком та Гарнером, безумовно, є унікальним випадком, зумовленим їхнім статусом знаменитостей. Але в ньому можна знайти універсальні уроки для всіх батьків, незалежно від їх професії та рівня доходу. Пріоритет благополуччя дітей. Навіть у найскладніших ситуаціях необхідно ставити інтереси дітей на перше місце. Це означає, що потрібно вміти відпускати образи, знаходити спільну мову з колишнім партнером і створювати для дітей стабільну і люблячу атмосферу. Повага до кордонів. Потрібно поважати межі дітей, навіть якщо вони здаються нелогічними або надмірними. Це означає вміти слухати, розуміти та приймати їхні рішення, навіть якщо вони суперечать вашим очікуванням. Пошук балансу. Потрібно шукати баланс між своїми потребами і потребами дітей. Це означає, що потрібно вміти жертвувати своїм часом, енергією і навіть своїми принципами заради благополуччя своїх дітей. Створення мережі підтримки. Не потрібно боятися звертатися за допомогою до друзів, родичів, психологів та інших фахівців. Створення мережі підтримки допоможе вам впоратися зі стресом і уникнути вигорання. Висновок: сімейна гармонія – це постійна робота. В кінцевому рахунку, сімейна гармонія – це не результат випадкового везіння, а результат постійної роботи. Потрібно бути готовими до компромісів, прощати помилки і завжди пам'ятати про те, що найголовніше – це благополуччя наших дітей. І, судячи з усього, Дженніфер Лопес і Бен Аффлек, незважаючи на всі перипетії їхніх стосунків, розуміють це і роблять все можливе, щоб створити для своїх дітей люблячу і підтримуючу атмосферу. Ключова думка – голлівудські знаменитості – це теж люди, які стикаються з тими ж проблемами, що і ми з вами. Їх досвід може бути корисним для всіх батьків, які прагнуть сімейної гармонії. Спостерігаючи за розвитком цієї історії, я сподіваюся, що вона стане прикладом того, як можна будувати здорові та шанобливі стосунки після розлучення, ставлячи добробут дітей на перше місце. Адже саме це і є справжня мета батьківства.